Так, всім доброго дня. Сьогодні тринадцяте июля, липня по-українськи. От, ну, що я хочу сказати? Оце в нас пройшло вчора скрізь по Харківській області град. І, коротше, виходить, що ось пшеничка, яка вона була і так слабенька. Зараз я вам покажу, що ожидати від цього нового урожаю дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, виходить, ось три колоса із поля не простого там фермера, а достаточно таке зажиточне. Оце ось кусочок із Вікторія. Це є таке хазяйство американського типу. От, сюди вложені всі. От дивіться, скільки тут полови, а скільки тут зерна. Діло не в тому, діло, ось дивіться, хай би воно там трошки того зерна було. Ну, якби воно було нормально. А так виходить, ось дивіться, на це зерно подивіться, воно як спічечка таке покручене. Бачите, не буде з нього муки. Я так як полову трошки віддуть. Ну, тут, бачите, три колоска, як один. І отаке зерно. Тобто вивод один, що наша влада должна нам привезти із-за границі муку. А так, якщо м, врахувати те, що вони украли, ну, бачите, украли те, що навіть дали нам допомогу ООН, вони все це положили собі в гаражі та всякі склади. І воно лежало до тих пір, поки завелося в них ці черв'яки. І зараз он викинули. Кажуть, та хоч по двісті гривень мішок заберіть. А що ж ви, бляха-муха, так додержали? От. І дивимося тепер, яке буде, по чому буде м'ясо у нас. Це ось ячмінь з той самої організації. Ну, це друга організація, ну, з той самої колекції, як би сказати. А це ось ячмінь з садів України. Це бачите, з одного колоса я вам навіть посчитаю скільки. Ну, воно не налилося.
Як би сказати, зерничко таке, ну бачите, не налилося. Може і воно і буде по бункерах там щось показувати, що там скількись центнерів, ну по весу. Це буде просто, от дивіться, колос. І будемо зараз його розбирати, цей колос, щоб ви розуміли, що лучше не буде в цьому году і ціна, його просто ніде буде взяти. Вже в, в цьому году, як би сказати, двадцять четвертому двадцять п'ятому році, навіть ті люди, які вирощують збіжжя, хлібороби, самі бігали, шукали, де купити, щоб курей хоча б курям, свиням своїм не було що їсти. В цьому році буде аналогічна ситуація, тільки ціна буде ще більша. Ех, в общем, кормової пшениця ще якась є по Харківській області, в Дніпропетровській області нема, в Запоріжжі нема, в Херсоні нема взагалі нічого по зернових. От. Ну там не тільки по зернових, там і соняшник уже згорів, і кукуруза. В общем, готовтеся до худшого варіанту. Все буде дорожати. Ай, щось я дуже сумніваюся, щоб наша влада організувала якісь продовольствие для України. Дуже сумніваюся. Набивають кармани, продають землю, купляють собі заправки. Он. А де откуда гроші? От якщо так розібратися, селищний голова вже має, ну це тільки те, що я знаю, я ж знаю не все, вже дві заправки, які знаходяться в Наталіна на Скоростній. Откуда денежки, друг ты, а, наш любезный? Вот так от, чим займається наша влада. Все продають, щоб собі що-нибудь урвати, побольше кармани. А ми думаємо самі про себе, так що давайте думайте. Думайте, люди, у кого є можливість. Поки є ще там мука, закупляйте. Будете учитися, хто не вміє хліб пекти, кашу варити із свого, не з магазину, тому що в магазині може і буде. Ну, де ж ті гроші, якщо влада собі ніяк не, на, не накраде. Вже, як би сказати, раніше вони хранили ці гроші в сейфах, а зараз на складах. На складах вже не влазить ні в гаражі, вже винаймають склади і там Хранять награбоване. Ну, ми їх знайдемо. Знайдемо. Так що всім держіться, розраховуйте більше на себе. І, як сказати, у кого є інформація, той хоч зможе що-небудь зробити. А у кого її нема, для цього це відео знято, щоб ви бачили, що нас чекає в майбутньому. Зима буде сурова. Ця зима буде сурова. Хто розраховує на те, що буде тепло, ні. Ця зима буде сурова і слідуюча теж. Можете все перевіряти.